Сьогодні склав клієнту щось доволі цікаве. Вартість ось цього всього 5 тисяч. Давайте ж подивимось, що сюди входить у 5 тисяч. Так, розпочнемо з вудилищ. 4 вудилища тестом до 180 грам, довжина 2,70. Це, так скажемо, прототип спінінгів крокодил. Оснащені вони ось такими котушками флагман з металевими шпулями. 5000. В комплект входить до кожної котушки ще одна графітова шпуля. Тобто ви зможете, наприклад, класно так скомплектувати, сюди намотати 30-ту жилочку, а на графітову шпулю може нитку, а може сороковку, може у вас там якісь дельфіни водяться. Ну, хтось собі придумає призначення тим шпулям. Дивіться, 4 вудилища повністю комплектовані, нормальна 3D лесочка по 150 метрів на кожній котушці, прив'язані карабіни і чохол, само собою, 1,50 м довжиною, так як менші вони не стануть. І ось такий простенький підсак. Окремо, якщо кого цікавить, 235 гривень вартість такого підсака. Загальна вартість збірки 5000 гривень, вже з усім намотаним і складеним в чохол. Тому, кому цікаво, звертайтесь, щось можемо скласти аналогічне.